У дві тисячі чотирнадцятому році ми вперше показали номер «Людина виходить з коми і дізнається новини». Тоді нас дивувало те, що Петро Порошенко став президентом і долар по тринадцять. В дві тисячі сімнадцятому році долар по тринадцять нас вже не дивував. В дві тисячі дев'ятнадцятому році ми про долар в принципі забули, тому що нас дивували аналізи в підтрибунному приміщенні. В дві тисячі двадцять першому році людина з'їла кажана, а, і якби нам здавалося, що гірше вже бути в принципі не може. Отож, уявіть собі, людина, яка впала в кому на початку дві тисячі двадцять першого року, дізнається новини. Лікарю, добрий день.
Це знову ви?
Ага.
А чого ви так далеко стали?
А, т-, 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 не хочу наражати вас на небезпеку, тому що я перед тим, як впав в кому, не встиг зробити собі, е, вакцинацію від ковіду.
Скажем так, можливо, ви зараз єдиний, кого це турбує.
Серйозно? Тобто я можу ходити без маски?
Так?
І я можу зайти в кафе без сертифікату про вакцинацію?
Так.
Тобто я можу полетіти за кордон?
Ні.
Блін, та... А, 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 а що ж тоді сталося?
Слухайте, я не буду вам розповідати. Ви тільки вийшли. Я не хочу брати гріх на душу.
Ну, послухайте, я вже чотири рази впадав в кому, мене нічим не здивуєш.
Ой, не факт.
Ну, давайте почнемо по порядку. Ковід є?
Ні.
Ну от, а чого ви сумний? Ми ж перемогли найбільшу заразу.
Найбільше ще ні.
Тобто з'явився якийсь новий вірус? Старий? Свинячий грип?
Свинособачі.
О, Господи, це ж, це, це що таке взагалі?
Та ви, ви все, заспокойтесь. Немає ніякого грипу. Пандемії немає.
Немає?
Немає.
Так, а... Так а що тоді сталося?
Може, я вам буду ну, потрошку розказувати, так?
Потрошку?
Самого не шокуючого. Дивіться, от взимку можуть відключати світло.
А, ну це мені не страшно. Я живу біля ТЕЦ.
У мене там завжди світло є. Ну навіть якщо відключать світло, у мене дуже світла квартира, ви розумієте? От такі вікна в підлогу. Я взагалі міжкімнатні стінки зніс, такий великий красивий простір.
Я б на вашому місці додому взагалі не сувався. Тут будьте.
До речі, а, а, а чому ми в підвалі?
Бо тривога.
У вас депресія, вас щось тривожить?
Тривога, бо летять мопеди.
Літаючі мопеди? Ніхрена собі кур'єри прокачалися.
Та це не кур'єри, це дрони камікадзе.
Дрони камікадзе? Господи, тепер і у мене тривога.
Заспокойтесь, заспокойтесь. Зараз їх зіб'ють гепарди.
Літаючі дрони зіб'ють гепарди. Лікарю, ви кончений.
Давайте я поясню. Це Б П Л А, його зіб'є П П О, можливо, з П З Р К.
А, ну все ясно. Ви не вмієте пояснювати.
Ну, все одно рано чи пізно довелось би вам розказати, якщо не я, то хтось інший. Давайте я розкажу найшокуючішу новину.
Так.
Тільки, будь ласка, тримайтесь. На нас напала Росія.
В дві тисячі чотирнадцятому я знаю. А де шокуюча новина?
Зараз почалось повномасштабне вторгнення. Прям зі всіх сторін.
Серйозно? А, а який взагалі у них був план?
Росіяни думали, що вони захоплять Київ за три дні.
Ага, і, і, і що?
Тих, хто думав, вже на триста дванадцять тисяч сімсот п'ятдесят шість менше.
Серйозно? А, <laughs> а, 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 а як ми так, ну от прямо змогли?
Ну як, ну? Завдяки Збройним силам України, завдяки сотням тисяч українців, які пішли захищати, завдяки волонтерам, завдяки партнерам. Уявіть собі, ми навіть супутник купили.
Супутник? Ніхрена собі, це нам, ну, С Ш А і партнери скинулись?
Це українці скинулись. За один день.
Ого, оце українці молодці.
Ну, не всі. Ну, ви ж розумієте, є й олігархи якісь там, хтось втік в Монако, хтось в Ніццу, хтось на Балі.
Угу. Коломойський, мабуть, десь на Канарах.
Перші дві літери приберіть. От подейкують, Арестович теж втік.
Хто?
Він казав, що війна протриває два-три тижні.
І що?
Перший рік люди йому вірили.
А, тобто виходить, що Арестович всім брехав?
Ні. Всім брехав Спартак Суббота.
А це хто?
Щось мені підказує, ви б йому теж повірили. Є така чуєчка, знаєте.
Це у вас там так і написано?
Це документи, а не сценарій.
Але ж ви суки, звісно.
Те, що ви прийшли без документів, це ваша проблема.
Так а, а що там ці колаборанти різні? Ну там, я не знаю, е, цей е, Царьов, Ківа.
Поранили. Вбили.
Ми що з вами в морський бій граємо? Слухайте, а як там взагалі українці зараз, ну, між собою, ну, ну, об'єдналися, мабуть, через те, що це все відбувається?
Навпаки, чвари почались. Комусь не подобається політика Зеленського, комусь не подобається Порошенко, комусь ще щось не так.
Ну, а є хоч хтось, до кого немає претензій?
Є пес Патрон.
Хто? Пес Патрон. Якесь дуже дивне прізвище. Це хто?
Це реально пес.
Пес?
Патрон.
Пес?
Патрон.
Пес?
Патрон. У вас дуже скоро вийде так. Блін. Ще й міг злетів.
Міг? А, а ви це звідки знаєте?
Ніколаївський Ваньок написав.
А він що, всім пише?
Ні, всім пише Лачин. А Ваньок, ну він в основному про повітряні загрози. От зараз через цей клятий міг по всій Україні почалась тривога.
О, по всій Україні?
Але ви не переживайте, ми з вами в укритті.
Оце я вважаю, що ви, лікарю, молодець.
Я молодець.
Оце, що ми в укритті. Потрібно, коли повітряна тривога, йти в укриття і сидіти тихенько там.
Ну, чи тихенько. Можна на барабанах зіграти.
На барабанах? А, а нахріна? Хоча, а дайте я сам додумаюсь.
Удачі.
Розпил бабла?
Розпил бабла.
М. Все ясно.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
О, Іваньок написав. Можна пісяти і спати.
А поки він не напише, не можна?
Не знаю, але я терплю. Така прикмета. Ну,
Ну, добре, якщо відбій повітряної тривоги, я, мабуть, е- піду вже додому, так?
куди, куди ж ви підете? Вже комендантська година.
А коли комендантська година, ходити не можна.
Не можна. Ви ж не в бохо.
А в Бохо можна?
Взагалі ні. Але, здається, тим, хто в бохо, бохуй.
Ну, раз нам тут уже всю ніч стерчати з вами, розкажіть ще щось, не знаю. Може... О! Це ж українська народна забава! Вибори! Вибори якісь були?
Якісь були.
Так? І, і хто виграв?
Сто відсотків за Лебіговича.
Лебігович? Це знов якийсь пес?
Та ні, ну що, ну що ви так, ну це ж, ну, стріми на твічі, збирав на сичі.
А, поет.
Та, та ось стріми, я ж кажу, це стрімер такий. А, а вибори, це були не вибори, це був такий креативний збір на Збройні Сили України.
А, а,
Ну, розумієте, просто українці вже втомились. Просто так збирати не хочуть.
а.
Придумують всякі креативні збори. Я вам більше скажу. Оцей номер – це теж креативний збір. Скільки він збере лайків на Ютубі, стільки гривень ми задонатимо на Збройні Сили України. Більше лайків, більше допомоги.
Та ви що? Я навіть лайкну?
Ти гривню закинеш.
А що взагалі ще в країні відбувається?
Що я вам розказую? Давайте ви самі все подивитесь.
Ну, а... А що українці думають з цього приводу?
Та що? Зараз у всіх апатія, зневіра. Почали сваритись. А ви що думаєте після всього побаченого?
Знаєте, лікарю, я після ваших новин чотири рази впадав в кому. А зараз вперше розумію, що впадати в кому українцям не можна.